Лимар залишив для Романа Зражевського. Роман Зражевський. Лимар і на Зражевського. Зражевський. У нього момент. Пиляк. Сидоренко в один дотик. І Роман Романчук. Богдан Коршунов. Богдан Коршунов збиває Романа Романчука. Вривався на ударну позицію. чотирнадцятий номер Пінапа Коршунов. Збиває з ніг Романа Романчука. Він на дванадцятку. Українець з лівої знову Кашин у грі. Вдруге він виручає Developex. Перше рятував після розіграшу штрафного, коли бив Олег Бойка. При першій нагоді виручав голкіпер Пінап. А згодом уже Зражевський трохи не влучив у дальній кут, а тут забиває Developex. Дев'ята хвилина. Віталій Лимар асистує Руслану Калину. Воріт номер один у всім матчі. Відповідь від Пінапа. Вони команди Пінап віддав на Пиляка. Пиляк повернув Яцентюку. Роман Романчук. Роман. Його падіння. І Олег Романчук забиває пенальті. Рахунок стає нічийним. один один на табло. Дійти до завершального удару. Кутовий заробив Developex. Роман Зражевський зліва. Родіон Українець. Максим Бакум. Заблокована передача центром на Романа Романчука. Боротьба на фланзі. Олег викотив Роман момент. Олег і гол. два один. Пінап уже повів. Рахунок.
Лимар. Лимар. Блокує Яцентюк. Він вже розпорядився на Романа Романчука. Роман. Яцентюк і ще лівіше Солдатенко. три один. Пінап. Артем Солдатенко, дев'ятий номер. Він. Стража Пінапа. Всеволод Сидоренко. Запускає м'яча на Єгора. Чечеринда. Його зустрічає Роман Андрущенко. Бакум. Грає на випередження успішно Євген Грищенко. Зражевський. Андрущенко. Простріл. Родіон Українець. Підтримує. Підтримує. Ковальов. Ковальов. Б'є Ковальов. І знову відзначається, друзі, Руслан Ковальов. Вгледів він цю. Коршунов. Роман Романчук. Перехопив, пройшов Коршунова. Романчук. Яцентюк! Яцентюк пробиває. Лізунов забиває Девелопекс. Олександр Лізунов. Встановила паритет дев'ятка. Три. Е, наразі вже розіграє Пінап, аут і центром. Кашин, Кашин помилився, Кашин! І вартує, вартує ця помилка пропущеного голу. Пінап.
Роман Андрущенко. Зарицький. Лимар. Андрущенко! Бойконо. В минулих епізодах команді вдавалося не підпускати Девелопекс, але зараз Ковальов у карній зоні. Рефері каже фол в атаці з боку Руслана Ковальова. Також жовта для Ковальова. Просить кеп Девелопекса Богдан Коршунов. В арбітра ВАР дивитися.